Попорала, прийшла, сіла хоч на хвильку відпочити. Ой, напевно, вже буду зараз виходити. У-у-у. <laughs> Знаєте, що це було? <laughs> Це Юра заїхав орати мені під буряки. Оце стільки відпочила, що саме попорала, і зараз вже доведеться йти. Спостерігаю сьогодні за ось цими голубами, як вони один одного доганяють. Це, що я зайшла, вони сховалися, сіли, там десь мостять собі гніздечко. Але коли починають один за одним ходити, то <laughs> є на що подивитися. Дивіться, як вони люблять соняшникове насіння. Це у нас було, ну, було трішки дали. От. Але потрібно буде, вже воно закінчилося. Потрібно буде десь купувати там, де продають корма, тому що вони соняшникове насіння, особливо голуби, дуже і дуже люблять поїдати. <laughs> Часом йдеш повз ними і думаєш, а раптом вони вже той. Але ні, вони живі, просто вони ось так витягуються. Курка гребеться збоку, квочка, а вони сплять і гріються. Ось мій буде відпочиночок. <laughs> Буду сіяти буряки зараз пора. Прийду, хоч кофтину свою заберу, тому що рано вилами махала, довелося скинути.
Рівненько. Панька, подивись, що у нас є. Де? Диви, перекинеш.
О, ще через рік-два мамі з татом не треба буде нічого робити, тільки показати. Іван, ти чого нічого не робиш? Молодець? Іван у нас молодець. Коли сказав не хочу, значить не хочу. І сидить. Ну, от і поки що все. Сижу собі і думаю, якщо виходити з теорії, що праця зробила з мавпи людину, то я за сьогодні вже супервумен. Та й не тільки я, а практично кожна жінка, кожен чоловік в селі. Гаряча пора. Усі спішать зробити, і ця робота зранку до вечора, зранку до вечора. Он сусідній город працюють, на ту сторону працюють тракторами. І кругом, кругом усі. Іду, дивлюсь, курчата на місці, розгребають мені далі сміття, качата на місці біля них, одні старші на воді. І я знаходжу знову до наших голубів. Зараз сідаю, простягую ноги. І тепер уже точно вірите, нехай весь світ почекає.
Правда? Красанчики, красунчики. Правда? Ой, я помилуюся трішки ними і скажу: слава Богу, що дає ще сили щось робити. І слава нашим Збройним силам, що ми можемо рано встати, випити каву і йти щось робити, а ввечері пройти, попоратись, <laughs> помитись і лягати. І надіятися, що ніч буде спокійна. Ай, молодець, ай, красунчик. Спати будеш моститися, да? Завжди сидять тут на перекладинах. Он курочка, подивіться, подивіться, як хоче вилетіти. От. От. Він уже там, а я ще ні. Ну як це так? Ну, давай, давай. Ну, давай. Ну, ну, ну. Опа! <laughs> І вилетіла.